Фільм номінант премії «Золотий глобус».
Маніпуляція – це гра на випередження. Вміння передбачити хід суперника
Тепер вона грає проти вас.
і зробити крок усупереч.
Чорт забирай, як їй це вдалося!
Ти неймовірна, Елізабет.
Перемагати – це моя робота. Задля цього я використовую усі ресурси.
Контроль над обігом зброї?
Нас більше п'яти мільйонів, та ми озброєні.
Вона нам заважає. Почнемо інквізицію.
Тебе посадять за неповагу до Конгресу.
Переможець завжди на крок попереду суперників.
Час виключити одного з гравців.
Слово «знищити» тобі відоме? Це означає перетворити у ніщо.
Ця справа важливіша за мою кар'єру.
Неймовірно.
Ти вийшла за межі.
Оригінально та просто незбагненно.
Мета – заскочити їх зненацька. Та бути готовим до всього.
Небезпечна гра Слоун.